Вітаю, вельмишановні пані та панове. Саме на цих днях відбувся, так би мовити, похорон, поховання однієї з головних, однієї з двох головних ідей так званого русского міра. Перша з них — це євразійство, яка ще жива. Так, він ще живе, він ще не вмер. Так писав наш геній і пророк Іван Франко. А от друга — слов'янофільство. Так, де московити вважали, чи чомусь вони, угрофіни, московити-андрофаги, мусять керувати всіма слов'янськими народами. Так. І це дивовижна, взагалі маразматична, повна, повна, сповнена маразму, ідіотизму ідея, але ж вони як її пропагували. Так. І українці, братній, звичайно, слов'янський народ. Так, і прибалти, <laughs> так, білоруси — це братній слов'янський народ. І поляки, ну, такий народ непевний, хоча і слов'янський, але непевний. От чехи кращі, словаки ще краще, так. Але ж ти бачиш, до чого дійшло. Та всі ж пішли в НАТО. Всі пішли в НАТО. Кинули Росіюшку, так. Оце парасольку, цю крило. От хорошо було жити їм під крилом у Росіюшки, так. Залишилися хто? Ну, я вже не кажу там про словенців, я вже не кажу там про всіх інших, таких як босняків, сербів. Залишилися дві нації. Ну, по-перше, це болгари, братушки. Але ці братушки <laughs> щось крутили, крутили, вертіли, вертіли та й опинилися в НАТО. І в Європейському Союзі. Що воно таке? І залишилися одні братушки, так це серби. І отут уже за цих сербів, ну, трималися, як вош кожуха, московити. І раптом вони довідуються, що серби ні з того, ні з сього, та таємно, та продали Україні Що ви думали, снарядів, якими вона стріляє по московитах, андрофагах, загарбниках і окупантах, аж на мільярд доларів. Мама мія! Ну як це все? Ото зрада так зрада. Оце вже останні. Останні слов'яни так поховали оцю ідею слов'янофільства, яка розцвітала в Московії, на якій базувалася, ну, політика цієї держави. Так. Уже українці вже ж давно не брати, та зрозуміло, що вони ж і ніколи і не були братами, завжди дивилися в цю Європу. Завжди. Починаючи із отам Київської Руси, так, коли Ярослав Мудрий був тестем всієї Європи, а заодно і його сестри, і його племінниці, і онуки, і правнуки, і всі останні <laughs> так склали, так би мовити, королівські родини Європи. От з того часу воно все пішло. Так. І тому сюди приходив перший московит Андрофаг, так, в якого батько був нащадком київських князів, а мати місцева угрофінка. От звідси воно все й пішло. Прийшов сюди Київ цей спалювати, грабувати, забирати і все таке інше, мародерити. Замародерив він тут ікону, так, у Вишгороді, яка стала головною святинею, так, московитів андрофагів, Володимирська якась там Божа Матір, чи що. Так давайте згадаємо інший братній слов'янський народ, який поцупив у нас матку Боску Ченстоховську. Так. Це ж теж ікона наша. У нас дві ікони були, які були написані на столі, за якими відбувалася вечеря. Так, Ісуса Христа разом із своїми, так би мовити, сподвижниками. Так. І от ми маємо те, що вже почила в Бозі ця ідея. Ну, на черзі євразійство, яке теж приречене на загибель.